Саме головне, що ніхто не приховує ціну. У нас, наприклад, є сайт. Сайт є за посиланням в шапці профілю. От клієнт, наприклад, там з соцмережі, там з інших там е, джерел переходить, ознайомлюється з ціною. Якщо він хоче сразу побачити ціну, він її сразу побачить на всі позиції. Абсолютно всі позиції, які в нас є, він бачить ціну. У нас є ж унікальніші продавці, от є оголошення, і вони не вказують ціну в оголошенні. А потім питаю, там коментарів маса задають, яка там ціна. Відповів приватні повідомлення. Кожному окремо в приватні повідомлення. А де ж ваш сайт? Ви ж бізнес. Чого не спрямувати сразу клієнтів на сайт і щоб всім все було відомо? Ні, вони накручують собі перегляди. Красавчики у нас такі є ще. Я вважаю, що з таким продавцем і навіть зв'язуватись не треба. От якщо вас зацікавила пропозиція, ви перечитали, не бачите ціну, все, не задавайте навіть ніяких коментарів. Просто пролиснули, знайдете в інших продавців, нічого страшного. Або переходьте на сайт, якщо в них є сайт, тоді окей, все нормально.